Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Кожен знає своє діло. Літаки веде пілот, робітник йде на завод, школярів учитель вчить, космонавт в ракеті мчить. Кожен знає своє діло, робить чесно його і вміло. Пропоную, дітки, вам пограти в гру «Хто яким інструментом працює».
Перукар – це чарівник, зачіски робити звик, пофарбує, підстриже, різну моду дожене. Розгляньте предмети, які потрібні перукару для праці. Це різні гребенці, ножиці, заколки, резинки. Кухар варить борщ і суп, голубці готує, він дорослих і малят смачно нагодує. Що ж кухарю потрібно для роботи? Це і продукти, і різноманітний посуд, і спеціальний одяг. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Будівельнику потрібно різні інструменти, спеціальний одяг та техніка. Вихователька чудова, грає з нами знову і знову, на прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає, дозволяє в групі грати, вчить нас добре рахувати. Розгляньте предмети, які потрібні виховательці. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Що ж потрібно лікарю? Це і ліки, і, звичайно, швидка допомога. Художник картини малює, він ними весь світ зачарує. Картини у нього, мов казка, милуйся ними, будь ласка. Художнику потрібні різні фарби, пензлики, олівці, фломастери, ну і, звичайно, мольберт. Це підставка під папір. Поліція оберігає нас вдень завжди і в нічний час. Поліцейський – небезпечна праця, нехай на службі все вдасться. Що ж потрібно поліцейському? Це і регулювальна палиця, наручники, свисток, спеціальний одяг та транспорт. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в машині сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Пожежники у своїй роботі використовують спеціальний одяг, пожежну машину, вогнегасники та шланги.
Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою і тканиною, строчить швейною машиною, хто у спеку й день холодний робить людям одяг модний? Нескладна оця задачка, бо майстриню звати швачка. Швачка використовує швейну машину, голки, нитки, ножиці та сантиметр. А тепер давайте пограємо у гру «Що зайве?». Будьте уважні. Швачка. Зайві каструля і молоток. Перукар. Що тут зайве? Набір інструментів і колосся. Будівельник. Що зайве? Каструля і аптечка. Кухар. Зайві цвяхи і сантиметр з ножицями. Для учителя що тут зайве? Чайник і конверти. Для продавця зайві фарби з пензликом і швейна машинка. Так. Для лікаря зайві світлофор і ножиці з сантиметром. Для поліцейського зайві фарба з пензликом і ножиці з сантиметром. Чудова робота, молодці!